Коли Уран переходить у новий знак зодіака, свободи, нового мислення, да, от ми тільки що проговорили, проривів і нестандартного, ем, нового і нестандартного мислення, оригінально нестандартного приймання рішення. Да? І все це вже вітає в повітрі. Чому? Тому що сам зодіак Водолія, він є воздух, да, стихія повітря. Що ми будемо відчувати? Відчувати, що будемо, зміни можуть бути незручними для нас, навіть трохи хаотичними, але завдяки ним ми відкриваємо себе по-новому. Да? Ви будете розкривати свою особистість, яка а, проявляти свої таланти і сміливо себе проявляти. Що ж нам нагадує цей транзит? А, що те, що нестандартне, це не означає помилкове.